Нині у Чернівцях обирали громадську раду при виконавчому комітеті мерії. Більше ста тридцяти організацій взяли участь у зборах. Як проходив виборчий процес та чи потрібний новий дорадчий орган виконкому, дивіться далі в сюжеті.
На установчих зборах вирішили обрати членів громадської ради при виконкомі. Учасники підтримали ініціативу, аби голосування було таємним. Це обурило чимало присутніх.
Ходять такі чутки, що є там якісь темники. Очевидно, навіть ці громадські організації, які будуть представляти своїх членів у виконавчій владі, мають бути ручними. Ну, для мене це дивно.
Загалом дорадчий орган повинен складатися із тридцяти п'яти представників різних громадських організацій. Серед охочих і Михайло Крайс. Активіст мав немало питань до підготовчого комітету, до складу якого входили і члени колишніх громадських рад, які не були результативними. Ці ж люди непрофесійно організували вибори, вважає Михайло Крайс.
Цим скористалися люди, які, скажімо, мені особисто телефонували і таке дивне питання мені задавали. Скажи, будь ласка, у тебе нема пару організацій якихось непотрібних? Да? Тобто, ну розумієте, про що я говорю. Да? Сьогодні тут присутні представники організацій, які не знають на пам'ять, як та організація називається.
На думку Михайла Крайса, люди, які працюють в одному секторі, повинні були об'єднатися, провести збори і обрати одну-дві громадські організації до складу ради. Але вийшло так, що серед ста тридцяти учасників було двадцять сім спортивних об'єднань.
Дуже мало бачила волонтерських організацій, які багато роблять зараз і для країни, і, скажімо так, для наших хлопців. Я абсолютно не бачила тут організації атовців. Для мене це було дуже дивно.
На думку Антоніни Бабюк, громадська рада при виконкомі, яка складатиметься з однотипних організацій, жодного конструктиву в роботу виконавчої влади не принесе. Олександр Докієн, Максим Демко, Чернівецький промінь.